The Economist вийшло з публікацією, основна теза якої полягає в тому, що Путін, схоже, виграє, не виграє, а виграє війну в Україні поки що. Його головна перевага – відсутність в Європі стратегічного бачення. Знаєте, на мою думку, ось те, що говорять отаке, то причина цього інша. Вона комплексна, а не те, що в Європі щось там відсутнє, якийсь папірець дає стратегічне бачення. І взагалі я не хочу навіть говорити про причини ось цього. Я хочу звернути вашу увагу, натякнути на те, що відбувається. Ви подивіться, який цикл подій відбувається. То голосування українців, чи готові українці вступити до НАТО без окупованих територій. То е, президент говорить про формулу миру, то Єрмак збирає людей, про якесь закінчення війни говорять. То вибори будуть, то не будуть. Ви бачите, що ситуація якась така досить, досить дивна. І тут тобі і про гривню говорять, і про ринок, і про все підряд. Таке відчуття, що хтось, хто координує Україну всередині, зовні, неважливо де, втрачають усвідомлення того, що насправді відбувається. І ще, мені здається, збило те, який бюджет воєнний затвердила Російська Федерація на дві тисячі двадцять четвертий рік. Я нагадаю, це сто двадцять один, здається, мільярд доларів. Ну, тобто це цифра воєнного бюджету більше, ніж бюджет України в цілому. Хоча й ми майже половину бюджету віддаємо на війну, але, але ми бачимо, що навіть з усіма позиками нерівноцінно. А, плюс розмови про нові підходи до мобілізації. Президент говорить, що він чекає якихось конкретних рішень. Залужний говорить, що ці рішення нібито є. Тут тобі розповідають про те, що обнімаються, ну, в хороших відносинах нібито Залужний і Зеленський. І вони постять фотографії. Тут же говорять про, про те, що є такі публікації, в яких є обговорення про холодних відносин між ними. Тут же говорять, що це пропаганда ворожа. Ну і так далі. Тобто якась каша-малаша. Розібратися в ній звичайній людині надзвичайно важко. Тому я вас прошу інколи не мати своєї точки зору. Я розумію, що ви її цінуєте, а намагатися розбиратися в тому, що відбувається. Ми намагаємось, ми слідкуємо за різними новинами, спілкуємося з різними людьми, тому що, очевидно, все непросто. І все настільки непросто, що підозрюю, що в Україні навіть немає людини, яка взагалі усвідомлює, що буде завтра. Немає, мені здається. Telegram в шапці профілю, підписуйтесь.